Друзі, усім привіт! Вітаю вас на товариському матчі. Так, так, так. Ми продовжимо серію цих матчів. Це підготовка до нашого майбутнього сезону, сезону, так? І що ж, і сьогодні зустрінуться дві цікаві команди. На ваших екранах Шахтар Донецький і Лісабонський Спортинг. І сьогодні зі мною в студії знаходиться Ростислав Кравченко, головний тренер лондонського Арсеналу. Привіт!
Привіт, Владе, вітаю всіх глядачів. Цікаво, як команди у такій присезонній підготовці себе покажуть. Я думаю, що гравці мотивовані переконати своїх тренерів, що вони заслуговують на місце в основі.
І таке питаннячко, який м'яч оберемо? На тво... Нагадаю, що ми ще знімали з Ростиславом матч, де вже теж обирали м'яч. І я теж довірю цю місію тобі, Ростиславу, як гостю нашої студії сьогодні.
Ну, давай помотаємо і оберу.
Так, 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 так. Якраз зараз цим займаюся. І скажеш, коли стоп, який тобі більше м'яч сподобається.
Угу. Давай тридцять дев'ятий.
тридцять дев'ятий. Мерлін. Ну що ж, це, до речі, м'яч китайської суперліги.
Так. О.
Ну і команди зіграють цим м'ячем в цьому матчі. І подивимось, як цей матч закінчиться для донецького Шахтаря. Бо я думаю, нам буде більше цікавий Шахтар, бо вони вже будуть грати в нас в сезоні. Спортінг. Нагадаю, що команда, яка не грає в нашій лізі, але Шахтар обрав їх своїм спаринг-партнером. Ну що ж, серія пенальті у нас включена, все добре. І давайте розпочинати, не тягнути час. Поїхали, ми відправляємося з вами на Донбас-Арену. І, Ростислав, до тебе таке питання, що ти очікуєш від Шахтаря в цій грі? Вони змінили схему. Тобто ми сьогодні на це теж зараз звернемо увагу. Чотири нападники вийшли.
Ну, я думаю, що цю гру тренер Шахтаря, він її розглядає як просто перевірка цієї схеми. І якщо він побачить, що в майбутньому якийсь його суперник, може, в нього захист не дуже сильний, що він хоче подивитися, чи у нього настільки сильна атака, і чи в чотири нападники може його команда результативно грати, і чи не будуть провали в захисті. Я думаю, він це хоче перевірити.
І ми побачимо, які саме плоди дасть ця схема. Були внесені корективи. Сьогодні Трубін на ворота грає, так, порівняні з минулим матчем в основі. Ну, в минулому матчі з Динамо він виходив саме вже у другому таймі. Тут побачимо вже цього голкіпера в основі. Ну і давай переходити до складів. Я передаю тобі слово, Ростиславе. Про Шахтар більше дізнаємося від тебе.
На воротах у Шахтаря Анатолій Трубін, фланги захисту Додо та Ісмаїлі, центральні захисники Ракицький та Кривцов, опорного півзахисника грає Матіч, атакуючого півзахисника грає Браїм Діас, квартет нападників зліва направо Грізман, Яремчук, Мораес та Віліан. Формація чотири один один чотири.
Що ж, головний тренер Рум. Так.
Так.
І ми рухаємося до складу Лісабонського Спортингу. Нагадаю, що колись в двохтисячних за цю команду розпочинав грати Кріштіану Роналду. Так, так, це рідна команда Роналду. Перша. Але це так, це трошечки історії. І вже переходжу до складу. Ну що ж, на ворота грає Луїс. В захисті троє центральних захисників Тіаго Ілорі, Куатес і Матьо. Ну, Матьо, я впевнений, багато хто знає по, по Барселоні, бо він там грав в сезоні чотирнадцять п'ятнадцять.
Угу.
Ну, не тільки в цьому сезоні і далі, але ось вже саме в цій грі він виступає саме за лісабонський клуб. В центрі півзахисту сьогодні грають, зліва грає Вендел, справа грає Батаглія. Зліва півзахисті грає Акуня, зараз небезпечний момент у Спортінга був перший.
Удача! Дуже небезпечно.
Але атака продовжується. Після цієї атаки продовжимо. Матьо, подача!
Матьо!
Але знову Батаглія.
І підбирання.
В'єто.
І
Рістовський. Віддає на Плату. Плата. Рістовський може пробити.
Плата.
Рістовський.
Ростовський.
Плата знову віддає вже на фланг Акунья. Дуже класно підключається.
Акуня.
Подача і знову Анатолій Трубін як грає.
Подача! Трубін!
Але атака знову продовжується. Акунья, подача.
Знову Акуня.
Знову, знову Рістовський.
І Рістовський.
Ще одна подача і все-таки гол!
Удар!
Спортінг забиває один нуль.
Це без шансів.
Який гол Шпорар забиває нереальний.
Шпорар. Якщо я не помиляюся, він словенець, словенець чи словак, щось таке. В коментарях можете виправити.
Ну так, із... Е, з тої чи іншої країни, так, якщо зараз <laughs> говорити.
Угу. Так, так, так.
Але яка була атака від поперечини? Ну, Анатолій Трубін не може все тягнути. Які сейви він робив перед цим? І тут вже,
І знаєш, і, і на замітку всім тренерам, Акуня що в житті, що тут в нього кроси дуже шикарні, і ця атака це продемонструвала.
можливо, в наступне трансферне вікно ми десь його побачимо з наших клубів, десь його в наших клубах, точніше, ось так, якщо говорити саме про цього футболіста. І я продовжую. Зліва півзахисті грає Акунья, так, справа Рістовський, який зробив е, гольову передачу. І зараз небезпечний момент міг бути у донецького Шахтаря.
Ого, небезпечно було.
І в нападі грає троє нападників. Справа в нападі грає Плата, зліва грає як відтягнутого форварда Вієто. І в центрі нападу грає Шпорар. Що ж, формація на гру три два два три. Три, за, три центральні захисники, наче, та, у Спортінга. І Шахтар має...
Щось від Рубена Аморіма. Щось це від Аморіма, наче.
Ну, я думаю, що він був тоді головним тренером, так. Тобто, скоріш за все, що, знаєш, як, ну, не випадково в грі побудована така схема.
Угу.
І зараз Жуніор Мораєш пробиває поворота!
Удар! Гарний момент.
Вже донецький Шахтар завівся, а треба було а треба заводитись, так, бо програвати один нуль Спортінгу вдома на Донбас-арені це неприпустимо.
Так. Так, і як бачимо, Спортинг теж мотивовані, бо гравці розуміють, що це нагода не тільки Акуня, а може когось іншого захочуть тренерів. Це і для них нагода.
Нагадаю, що Шахтар цей матч проведе без замін, як мені сказав головний тренер Рум. Тобто подивимось, як саме Шахтар буде витривалість свою брати саме в матчі зі Спортингом, але вже, нагадаю, один нуль, поки команда Рума програє, але зараз кутовий заробляє Шахтар.
Ой, як ледь не втратив. Подача.
Буде подавати ж Ярослав Ракицький буде подавати.
Багато подач. <laughs> Незвично. О, розіграли.
Ідея на Жуніора Мораєша. Жуніор Мораєш, подача. Але Акунья. Тепер вже атаку свою.
Поки... Атака. Поки за півгодини матчу це немов якась крос-паті від обох команд. Але ні, дуже багато кросів.
І атаки, що радує, що цікаво дивитись цей футбол. І зараз Шахтар може вийти в контратаку. Роман Яремчук.
Яремчук.
Антуан Грізман пробиває по воротах, але Луїс Максиміано.
Антуан. Виносить. Точно на Вієто. Акуня. Повертає на Вієто. Вієто. Акунья. Подача.
Подача і Анатолій Трубін!
Який і атака! Атака продовжується і треба бити!
Плата продовжує атаку! Не б'є Плата.
Але ні.
Віліан.
Десь він певною мірою забоявся вже пробивати, хотів вже довірного, щоб вже точно забити.
Кривцов. Забити, так. Подобається, що команди, можна сказати, це, знаєш, штамп такий, що без центру грають, але не наче так і не скажеш, але більше флангами грають команди.
Ну, сьогодні багато вийшло нових гравців, і Брагім Діас, і Яремчук, Роман Яремчук в нападі.
Mm. Ісмаїлі.
Команда підсилилась і пробує новачків. Ярослав Ракицький сьогодні грає в старті під своїм рідним сорок четвертим номером. Шпорар. Шпорар. Арістовський. Плата. Робить подачу, але Анатолій Трубін.
Атака.
І хвилину додав арбітр. Ну що ж, і перший тайм завершено. один нуль на користь Ліса...
Завершився таки.
з Лісабонського, Лісабонського Спортингу. Що скажеш, Ростиславе, як твій перший тайм в виконанні... Ну, давай про донецький Шахтар, так. Пару слів.
Ну, можу сказати, можу сказати, що в порівнянні з матчем з Динамо, мені цей тайм від них, хоч вони і програють, більше сподобався. Тобто така відкрита гра і, я не знаю, не сказати, що захист поганий, це не той випадок, коли суперник доводить м'яч до штрафної шляхом якихось, якихось комбінацій, тут кроси, але, звичайно, з таким Акунією та Рістовський давати навішувати ні в якому разі не можна.
Погоджуюсь з тобою. Я ще хотів би виділити Анатолія Трубіна, який відіграв перший тайм нереально і, і знову ж таки, в мене нема запитань до того голу, який він пропустив.
Дуже чудово тут.
Це вже, знаєте, наслідок атак гостей сьогоднішнього матчу. Ну, атаки призвели до взяття воріт від Шпорара. Що ж, ми рухаємося у другий тайм і очікуємо все-таки, що Шахтар додасть в грі. Хочеться бачити, що донецька команда візьметься за діло і заб'є все-таки. Ну, хоча б якби було один один, вже, я думаю, для головного тренера Рума це було б непогано.
І Лорі.
Ну, як тобі схема сьогодні Спортинга в три центральні захисники? Я взагалі не очікував, що Спортинг так, так зіграє, і не, дуже небагато команд використовують ця, саме цю схему.
Так, і не всім командам вона підходить, але поки що вона дає результат.
І нагадаю, що в нас взагалі в лізі одна команда грає з трьома центральними захисниками, це Міланський Інтер.
Як і в житті, що підходить їм.
Так і, не дивлячись на це, вони досить непогано грають з цією схемою. Хоч і знову ж таки не вийшло продемонструвати впевнену гру в товариському турнірі і вийти в плей-офф. Але давай не списувати це все. Знову ж таки, це, це була перевірка для команд, і багато хто з цих команд себе проявили. Знову ж таки, згадаємо той же, той же Манчестер Юнайтед і Мадридський Реал, який став переможцем. Тому досить е- корисний цей турнір був, я навіть так скажу, і багато що він командам дав.
Ну, хочу сказати, що до Інтеру вони демонстрували дуже якісну гру, але там просто з реалізацією не щастило. Ось все, що можу сказати.
Зараз подивись, знову Спортинг атакує, але Шпорар.
Атака. А як Спортинга, але втрачає м'яч.
Ібрагім Діас. Ісмаїлі.
Ісмаїлі.
Дає на Грізмана класну передачу. Грізман в дотик, але в нікуди.
Поквапився, поквапився, так. Поки другий тайм навпаки більш спокійнішим видається.
Спортинг вже контролює зараз ситуацію. Команда перемагає, тому їх це все влаштовує.
Угу.
Їх головного тренера це не влаштовує, це не влаштовує Шахтар.
Угу. Плата.
Лістовський. Плата. Як знов спор...
Через центр зіграє.
І, і неточна передача.
Так, але куди?
І зараз Шахтар може вийти в свою контратаку.
Ісмаїлі.
Брагім Діас. Але назад все. Чому назад? Треба ж перейти.
Назад.
сімдесята хвилина матчу. Зовсім небагато часу залишається до кінця гри. І вже Діас втрачає м'яч.
Браїм. І втрачає м'яч Браїм.
Новачок Шахтаря, який, нагадаю, перейшов з мадридського Реалу.
Вієто. Вієто. Підкат класний.
Додо. Кривцов.
Поки я не, не, не бачу по діям Шахтаря, що вони не задоволені рахунком. Треба квапитися.
Зараз, я думаю, Рум там зараз кричить вже з тренерського місця, що ну що ви робите взагалі?
То да, перший тайм достатньо до, ну, добре зіграли, я її похвалив, але другий я не думаю, що Руму до вподоби.
Зараз вже Трубін виходить з воріт.
І куди ви Трубін?
Вибиває вперед. І може бути атака, але Бат...
О, але засильно.
Батаглія контролює ситуацію.
Акунья.
Вієто вже знову Спортинг розпочинає свою атаку. дев'ять хвилин залишається до кінця, до кінця матчу. І що хочеться сказати, що я не скажу, що схема в чотири нападники для Шахтаря не вдала. Просто що поки не можуть знайти свою гру донеччани. Саме в першому таймі були атаки, були спроби забити.
Погоджуюся.
В другому таймі, ну ось зараз, можливо, Віліан.
Грізман переведення.
Треба навішувати.
Але віддає Діас. Роман Яремчук, треба бити по воротах.
І треба бити Яремчук!
Але удар заблокували.
І чи буде ще атака?
Віліан.
Віліан.
Брагім Діас.
Браїм.
Додо.
Додо.
Вже підключається до атаки. Останні хвилини матчу.
Ісмаїлі.
Роман Яремчук.
Всі йдуть в атаку, усі. Треба на Ісмаїлі. І подавай!
Ісмаїлі подача, але Луїс Максиміану на місці. Скільки додасть арбітр? Напевно, одну хвилину, я думаю.
Впевнено, впевнено фіксує.
Нічого не додає арбітр.
І я розумію його, бо другий тайм був не таким насиченим на події.
Ну що тут скажеш, друзі? Зараз ми чуємо свист вболівальників, вони не задоволені грою своєї команди, і я думаю, і Рум не задоволений грою.
Так, і наш парадокс. Пропустили в першому таймі, але я думаю, перший тайм вразив тренера Шахтаря набагато більше.
Так, не дивлячись на те, що ми побачили пропущений гол, Шпорар забив цей єдиний переможний м'яч. Але в якому стилі?
Це матч, який показав, що Трубін у формі. Там, не дивлячись на який там в нього рейтинг, але він це дуже з гарної сторони показав.
Анатолій так, не дивлячись на те, що в нього в грі рейтинг там шістдесят чотири, це не зовсім великий показник по рейтингу.
Угу, так, так.
А який матч він провів? Навіть, я думаю, що буде в нього конкуренція з Кепою, і все-таки Рум буде давати йому шанси. Ну навіть ось тут. Удар головою від Шпорара.
Як витягнув, так.
Ви який сейв зробив молодий голкіпер?
Чи може поперечина, чи там саме сейф?
Ні-ні, це, це, це був сейв. Так.
Ага.
І навіть дивимось, дивимось, дивимось точніше статистику. І два удари один ствір у Спортінга, і два удари один ствір у Шахтаря.
Нуль!
Тобто ніхто із команд не зміг на...
Як в першому таймі.
Так, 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 так.
Так.
Ніхто не наніс ні одного удару. Навіть, ну, передачі ми бачили, так.
Якщо ви випадково заснули, нічого страшного.
Ну, Ростиславе, тобі таке запитаннячко.
Так.
Розпочнемо з Шахтаря. Хто тобі сьогодні сподобався у донечан? Кого б ти виділив би, ну, спитаю так, топ три.
Ну, давай так, ну, про Анатолія Трубіна я сказав, що він дуже гарно себе показав і міг би навіть більшу оцінку отримати, я вважаю. І мені до вподоби, ну, це більше про перший тайм, як Антуан Грізман себе показував. І ще Ісмаїлі, я не розумію, чому п'ять нуль, він мені, мені роз-, підключення сподобалося.
Що ж, я хотів би виділити так, Анатолія Трубіна, це сто відсотків.
І ще б...
Додо непоганий також.
Є... Додо так непогано зіграв. Я би виділив би дійсно сьогодні і Діаса, хоч і десь там він помилявся в передачах, але теж старався хлопець.
Ну так.
Тобто, ну я не скажу, що Шахтар сьогодні провалив гру, просто попереду не виходило. Тобто, було наче чотири нападники, але я думаю, що поки що не награна ця схема повною мірою. І, чи, і тепер вже питання до головного тренера, чи будуть вони використовувати цю схему, або повернуться до схеми з двома нападниками, або спробують зіграти в одного. Це будемо дивитись, це все покаже, як то кажуть, час. І будемо дивитись вже Шахтар вже в чемпіонаті, тож.
Ну так, якщо в перш... якщо в першому таймі е, у Шахтаря не вистачило реалізації, то в другому вже з самим створенням моментів були проблеми.
Так, так, так. І ось я дивлюсь на оцінки лісабонського Спортингу. Шпорар кращий гравець, так, він забив гол красивий. І я думаю, теж багатьох наших тренерів звернув увагу своєю грою.
І Акунья, і Рістовський теж гарно зіграли, і Плата.
А Акунья, Рістовський, Плата. Сьогодні можна весь напад виділити і крайніх півзахисників.
Угу.
Але і захист сьогодні Тяго і Лорі чотири відбори зробив.
Погоджуюся.
Е, Жеремі Матьо чотири зробив.
І Максиміліано де треба рятував.
Ну, тільки Куате зробив один, але на трьох вони зробили дев'ять. Це досить-досить непогано.
Так.
І Луїс Максиміано, так, теж сьогодні вступав в гру, хоч і небагато. Щось, я думаю, шість нуль, закономірна оцінка. В цьому плані в мене питань немає до Конамі. Ну що ж, друзі, ми вдячні вам за увагу.
Погоджуюсь.
Вдячні тобі, Ростиславе, що ти до нас завітав сьогодні. І зустрінемось з вами в наступних матчах. Ще попереду будуть товариські ігри, тож не переключайтеся і до зустрічі. Гарного всім вечора.
На все добре.